Двоє ковельчан, заступник командира 3-ї механізованої роти, старший лейтенант 52-річний Олег Подліпінський та стрілець-санітар, солдат Роман Рибчук, якому тепер назавжди 36, повернулися додому на щиті. Офіцер Подліпінський боронив Бахмут, нагороджений хрестом «Честь і слава», був тричі поранений. Загинув на Луганщині неподалік села Діброва. Життя Романа Рибчука, учасника АТО, обірвалося на Донеччині неподалік села Серебрянка. Останнім місцем спочинку воїнів стала алея почесних поховань міського цвинтаря. На позачерговій сесії міської ради ухвалили звернення до міст-партнерів щодо підтримки плану перемоги, який нещодавно представив президент України Володимир Зеленський. Депутати попросили підтримки у міжнародних партнерів з Польщі, Німеччини, Литви та США. Від Ковельської громади передали допомогу Збройним силам, відправили Краматорському 11-му прикордонному загону зарядну станцію та супутниковий модем Starlink. А на запорізький напрямок до 451-го окремого піхотного батальйону 141-ї бригади поїде Mavic 3 та 5 FPV-дронів. Завершили поточний ремонт доріг у центральній частині Ковеля. На вулицях Театральна та Косачів замінили бордюри, встановили нові люки та дощоприймальники і відновили асфальтобетонне покриття. А напередодні цих робіт Ковельводоканал замінив мережі водопостачання та частину споживачів переключили від залізничної води до комунальної. В частині приміщення стадіону «Верес» відкрили нову локацію молодіжного простору «Місто ідей». Проєкт реалізували у співпраці з громадською організацією «Молодіжна платформа» за фінансової підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». На ремонт, нову техніку та обладнання місто отримало 700 тисяч гривень. У Ковелі провели відкритий чемпіонат міста з боча та сьомий кубок Ковеля. На змагання з'їхалося близько 60 учасників з різних куточків України. Серед них були мешканці Нікополя, Павлограда та Бахмута. У результаті в командному заліку команда Ковеля посіла почесне друге місце.